Нова Самар, Самарчик, Присамарськ чи, може, Січеслав, але вже точно не Новомосковськ. 10 серпня у Палаці культури «Металург» відбулися слухання з приводу перейменування міста. Змінити назву обов'язково необхідно, цього вимагає закон.
27 липня вступив в силу закон України, який я спрощено назву про деколонізацію топонімів. І ми зараз, цей закон почав діяти. До 27 серпня ми маємо напрацювати варіанти назв, з якими ми далі будемо вже, з яких будемо обирати ту назву, яка, власне кажучи, і має стати назвою нашого міста.
Рішення про перейменування населених пунктів приймає Верховна Рада України. Законом передбачені проведення консультацій з громадськістю, аби містяни самі могли обрати нову назву. У Новомосковську для цього була створена робоча група.
У нас є термін до кінця цього місяця провести громадські слухання. Що таке робоча група? На що вона створена? Робоча група об'єднує в себе, ну, всі верстви населення. Так, є представники виконкому, бо процес перейменування – це документація, і рішення повинні прийматися владою, ну, стосовно цього процесу. Є представники депутатського корпусу. В робочу групу увійшли всі голови комісій постійних і також ну, окремі депутати, хто мав бажання. В робочу групу входять голови громадських організацій. То наразі нараховується 5 голів громадських організацій, які долучилися. Це представники волонтерського руху, представники ветеранського, які працюють з ВПО. Наразі у кого є бажання з громадських організацій долучитися, також прошу.
Обиратимуть нову назву міста мешканці за допомогою голосування. Наразі можна вносити свої пропозиції, заповнивши Google-форму за посиланням, яке можна знайти на офіційних сторінках місцевої влади.
Інститут національної пам'яті фактично є останньою інстанцією, яка буде розглядати подання нашої громади стосовно перейменування. Він радить все ж таки при обранні нової назви міста звертатись і брати до уваги історію міста і його історичні назви.
Можна виокремити три основні історичні назви, які можна знайти в офіційних документах міста, зауважує Костянтин Мешко. Найдавніша – Самарчик, друга – Самар, третя історична назва – Новоселиця.
Ми, звичайно, розуміємо, що не кожна з них сьогодні підійде сучасному місту. Але якщо доведеться вибирати серед них одну, то варто звернути увагу на назву Самар.
Я поясню чому. Перш за все, вона відбиває важливу історичну роль нашого міста в період козацтва. Ми були центром Самарської паланки. Це надзвичайно достойно. Друге, ця назва найбільше прижилась серед населення. З різних джерел відомо, що навіть після перейменування Новомосковськом нашого міста серед містян населення використовувало дуже довго, протягом 19 століття і аж до початку 20 століття в побуті населення використовувало саме назву Самара. Тобто ми знаходимо джерела 1840-х років, 1860-х років і навіть 1920-х років, де автор пише, що так, є місто Новомосковськ, але населення його і досі називає за історичною назвою як Самар. І знову ж таки процитую Інститут національної пам'яті. Не підпадають під заборону назви, що лише співзвучні з найменуваннями, на які поширюються передбачені законом обмеження. Тобто те, що десь там за поребриком є городок Самара, ну, ніяк не може вплинути на наше рішення, ніяк не може вплинути на те, що ми відмовимось від своєї історії. Це лише співзвучність назв. Я розумію, що у кожного з нас є своя думка. Я лише висловлюю свою думку як думку історика.
Серед присутніх кожен міг висловити свою думку. Так, наприклад, були ті, хто підтримав спосіб обрання нової назви через голосування, і ті, хто проти.
Я, наприклад, категоричний противник всяких голосувань. Тому пояснюю чому. У наших північних братів за поребриком є така приказка: голосуй, не голосуй, все одно получиш мало. Тому голосування не буде відбивати ніяких, як кажуть, ніяких історичної тяглості.
Дивіться, демос, кратос, мене так вчили, власть, народ. Якщо ми не будемо голосувати, то ми демократію на нуль поставимо. Ми маємо голосувати. Це наша країна, це наше місто.
Голосуванню бути, зазначив Сергій Резнік. Все відбуватиметься поетапно.
Перший етап, як вже казали, це збір різних варіантів, серед яких робоча група обере фаворитів, наприклад, там в кількості трьох, і підемо далі вже обирати з трьох варіантів. Приблизно так.
І все ж не всі присутні були впевнені, що саме так виглядає демократія.
Зараз я як пересічна мешканка, просто вас послухавши, може, я там чомусь помиляюсь, не знаю, це якби, ну, це моя така особистий такий висновок.
Що тут такий консенсус, значить, пан Мешко вже вийшов, вже він виступив, і будуть вам запропоновані, тобто, що б там люди не писали, от оту от вашу форму, які б там вони назви собі не сочиняли там. Вами буде таки торжественно вибрані три назви. Я так розумію, що це буде Самар, Самарчик і Новоселиця. Ну, тобто, отак от, да? Ніхто у цій формі я не побачила кількості голосів за ту чи іншу назву. Вона така, знаєте, те, що зараз існує. Може, якась буде ще інша форма, я не знаю. От, але та, що зараз, там не видно. Тобто людина написала, і воно десь провалилося. І скільки за ці голоси набралося, ну, проголосувало людей, невідомо. Так? А потім, значить, ці фільтрації, всі ці от засідання будуть, а потім нам спустять три назви. Тобто обирайте, громадяни. І получиться так, може получитися так, що колись нам Росія нав'язала назву, так? Нав'язала. А тепер нам влада може нав'язати назву. Я кажу не про Січеслав, я ще раз кажу, я за демократичний вибір, а не три назви, які нам спустять потім по результатам.
В мене, як секретаря робочої групи, повний перелік всіх звернень, які були, ну, які надійшли офіційно до виконкому. Стосовно голосування через Google форму. Коли закінчиться обговорення, ця Google форма, як, ну, це сервіс Google, формує Excel-таблицю з всім переліком назв, які були.
Через місяць, тобто по ітогу.
Ну, коли закінчиться обговорення, згідно закону, 30 днів. І от ви зайдете в цю таблицю, і там буде сформована діаграма, і ви побачите, скільки людей за що проголосувало.
Там будуть ми побачимо всі варіанти назв,
Звісно ж, звісно.
і із них це буде якби прозоро, ми побачимо, що набрали там, до прикладу, три назви, і оці три назви, вони будуть.
Так. Так. Ні, три назви. Дивіться, це от перелік всіх, ну, великий. Тобто є Google форма – це один спосіб. Так? Мені можете прийти в ЦНАП. В ЦНАПі через корішок, який там на електронної черги, теж люди подають. В мене отакий перелік цих бумажних варіантів. Тобто я це все зберу, і потім ми винесемо на засідання робочої групи, яке теж відкрите. Ви можете прийти на засідання робочої групи і самі порахувати кількість, яку обере, ну, яка буде найбільша.
На жаль, в нашому місті й досі є люди, які взагалі не хочуть змінювати назву.
Чому досі московські попи в наших церквах сидять? Чому ми живемо в місті Новомосковськ? Я голова громадської організації «Родина Героя». 9 років ми існуємо, не живемо, тому що наші рідні і близькі загинули на війні. Мій чоловік. За мною стоїть декілька сотень родин, декілька сотень інвалідів, хлопців і ветеранів. 9 років війни.
А люди хочуть померти в місті Новомосковськ. Для мене це незрозуміло. Нехай це буде 10-30%, але незрозуміло. Я 9 років представляю нашу Дніпропетровщину, тому що я ще член правління обласної асоціації учасників бойових дій. Я сама така учасник бойових дій. І я, коли їздю, представляю нашу Дніпропетровщину, я виходжу і говорю: доброго дня, я з міста на Самарі. Мені стидно сказати з міста Новомосковська. Чому? Тому що люди не розуміють. Не розуміють, що йде 9 років війна, а ми чіпляємося за цю назву москальську. Москалі ж нас убивають. Я не розумію. Стосовно історії. Так, у міста в любого повинна бути історія. Просто придумати Новік, там, і ще якийсь так, Павлік, Павлоград, да, і ще якийсь, от смішно, да, от якби. Але це неправильно. Історія повинна бути. Але цю історію зараз роблять наші хлопці. Ми робимо цю історію. Наша молодь робить. Вчора загинув хлопець, вчора ховали, якому 20 років. Він війшов уже в історію. Ми маємо на це право. Ми ветерани, ми родини загиблих. Тому, будь ласка, поважайте також і нашу думку. Родини загиблих, ветерани. Я їх не кажу інваліди, хлопці, я кажу обмежено придатні хлопці зараз, тому що це боляче говорити на них інваліди. Вони повернуться в це місто. Ми повернемося в це місто. І ми хочемо бачити нове місто, але з історичною назвою. І тому наша громадська організація, за мною стоїть декілька сотень чоловік, повірте мені. Ми підтримуємо назву Стару Самар, але з приставкою Нова Самара.
Місцеві історики впевнені, вигадувати нові назви не варто. Краще повернути місту історичну.
Свого часу я підготував, опублікував свій матеріал, який називається «Про повернення міста Новомосковської історичної назви Самар». Його опублікувала журнал «Борисфен», газета «Вісник Присамар'я», але чомусь проігнорувала найпопулярніша газета міста «Новомосковська правда», яка друкує дуже багато антисамарських матеріалів, але чомусь мій матеріал не публікувала. І тоді б не виникало питання, як називатимуться мешканці міста після перейменування. Самар – самарці. Він самарець, вона самарка. Ніяких самаритян не треба придумувати, те, чого немає. Самарці, самарець. Є таке прізвище навіть Самарець. Самарка. Все. От дуже просто. Якби була опублікована ця моя стаття в Новомосковській правді, то, може би, читали. Я уважно слухав виступ Шановного голови і перечитав перед цим «Новомосковську правду». Мене здивувало текстуальний збіг. Тобто було таке враження, що хтось записав слова міського голови і вмістив його в газету. Тобто із цього я роблю висновок, що наш міський голова має суттєвий вплив на газету «Новомосковська правда». Можливо, вона не отримала мого листа. Тому я після цієї сьогоднішньої наради надішлю ще раз із великим проханням опублікувати думку історика, чому Самар, а не якась інша назва. І коротко, в двох словах, чому саме Самар. Коли ми обираємо між різними назвами, що краще, штучна вигадана назва чи назва природна, історична? Назва історична. Нам називають, ну, у нас є багато назв, ми не знаємо, яку вибрати. А яку вибрав народ? А народ вибрав одну назву – Самари. Про це казав Костянтин Мешко. Є чимало авторитетних свідчень саме 19 століття, коли місто мало казенну назву Новомосковськ, а в народі називали Самар. І це є в такі джерела. І коли в Новомосковській правді пишете, що нема жодного свідчення, просто що була назва Самар, то це, м'яко кажучи, неправда. Є і немало свідчень. Тобто народ обрав назву. Саме Самар. Не новий, не нова, не Самарчук, не Самарчик, не Новоселиця, а саме Самар. Це є історична назва. І у всіх інших вона перша. А тепер як робиться історична назва? От уявляється, з'являється назва Новосамарськ. Чудово. Постає перше питання, а де Старосамарськ? А де Старосамарськ? А його немає. А якщо нема Старосамарська, то навіщо ново? Отже, ново відкидається, залишається Самарськ. Самарськ, СК – це типова для російської мови формула топоніміки. СК. Отже, викидаємо російські СК і получаємо, що Самар.
При обранні назви, звісно, важливо враховувати багато нюансів. Для цього і потрібна робоча група. Змін зазнають і гімн Новомосковська, і міська символіка. Над цим працюватимуть фахівці. Надалі ще будуть зустрічі та обговорення, тож продовжуємо слідкувати за інформацією.